Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Кому Бандера, а кому Онуфрій. У Московському патріархаті переспівали пісню «Батько наш Бандера» на свій лад. Орден за мужність герої Старовижівської громади присвоїли орден посмертно. Російський тероризм. У Дніпрі вже 44 загиблих унаслідок російського ракетного удару по багатоповерхівці. Почну з приємної статистики. Росіяни продовжують ставати добривом для української землі. Наші захисники за добу ліквідували 870 окупантів. Окрім того, затрофеїли 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем та іншу техніку. Крім того, російські телеграм-канали повідомляють, що під час нічного обстрілу території Бєлгородської області загинули 5 солдатів строкової служби, ще двоє людей поранено. Тим часом у Дніпрі продовжують розбирати завали зруйнованого російською ракетою будинку. Рятувальна операція триває вже понад 70 годин. Надзвичайники станом на зараз впоралися на 90%. Зруйновано понад 200 квартир. Наразі 39 людей врятовані, 79 поранених, серед них 16 дітей. У лікарнях зараз 28 постраждалих, 10 з них у важкому стані. На жаль, 44 людини загинули, точніше їх вбили російські військові. Четверо з них – діти. Ще понад 20 мешканців будинку розшукують. Складна ситуація у Соледарі. Наші підрозділи перебувають там та постійно вражають вогнем противника, повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Російські війська тримають в Чорному морі майже рекордну кількість ракет «Калібр», заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Загальний залп ракет на бортах усіх 6 ракетоносіїв до 44 ракет. Ще один полеглий воїн з Волині отримав державну нагороду посмертно. Орден за мужність третього ступеня вручили матері військовослужбовця Олександра Савчука у Старовижівській громаді. Державну нагороду за особисту відвагу у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі герою з Волині присвоїв президент України Володимир Зеленський.
Є герої, а є зрадники. Священник Української православної церкви Московського патріархату Андрій Павленко із Сєвєродонецька роздавав вказівки російським військовим вбивати священників Православної церкви України. Ба більше, він вказував на конкретних людей, яких треба позбавити життя, пише видання «Нью-Йорк Таймс». Зазначу, що в квітні його засудили за співпрацю з окупантами. І хоч згодом під час обміну полоненими його віддали росіянам, нині випливають нові факти про діяння служителя в Україні. Виявилося, що він не лише був коригувальником, допомагаючи окупантам обстрілювати місто, а й складав розстрілювальні списки своїх колег із ПЦУ. За даними Служби безпеки України, це не єдина подібна справа. Вона розслідує ще понад півсотні кримінальних справ щодо агентурної діяльності священників Московського патріархату, а суди винесли вже 3 обвинувальних вироки. Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати, ми за свою церкву будемо вболівати. Такі піснеспіви розучуються в Мукачинській єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Відео потрапило у мережу 16 січня. Його автентичність підтвердив єпископ Баришівський Віктор Коцаба. Народна творчість виконує хор духовенства Мукачівської єпархії, написав він. Зазначимо, що виконана на Закарпатті пісня є переспівом відомої пісні «Батько наш Бандера, Україна мати». Вперше оригінальну пісню виконали священники Тернопільської єпархії.
Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати, і в майбутні віки всі нас не зламати. Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Вчительський хліб. Волинським вчителям цьогоріч можуть суттєво обрізати зарплати. Безсмертні на дорозі. Понад 500 пішоходів оштрафували на Волині з початку року. Невелосипедний сезон. У Ратному легковик наїхав на велосипедиста. У селищі Ратне Ковельського району водій на «Фольксвагені» наїхав на велосипедиста. Керманич двоколісного у лікарні. Аварія сталася в понеділок, 16 січня, близько 10-ї години. 51-річний водій не впорався з керуванням та наїхав на 63-річного місцевого мешканця, який рухався на велосипеді у попутному напрямку. На місці події працювала слідчо-оперативна група та медики. Внаслідок ДТП пенсіонер отримав тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Його забрали в лікарню. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження.
Рік тільки-но почався, волиняни так і не поспішають ставати свідомими пішоходами. За понад 2 тижні 2023 року патрульні області встигли оштрафувати 531 пішохода. До відповідальності притягували тих, хто не використовував світловідбиваючі елементи в темну пору доби, а також переходили дорогу на червоне світло чи поза межами переходу. До слова, за такі порушення для людей передбачений штраф 255 гривень. В деяких випадках виписують попередження. Ні дня без допомоги Україні. У Володимирі перебувала делегація з Кентшинського повіту, з яким громаду пов'язують майже 20-річні партнерські відносини. Поляки передали місту гуманітарну допомогу. Це 30 розкладних ліжок, якими планують облаштувати укриття в дитячих садочках, солодощі та іграшки для вихованців дошкільних навчальних закладів громади, дітей, які перебувають на лікуванні, а також речі для військових. Аби оберігати кордон було тепло. Нововолинська громада передала 90 комплектів зимової форми підрозділу ТРО, бійці якого охороняють північний кордон нашої держави. Міський голова Борис Карпус повідомив, що на кордоні з Білоруссю зараз перебуває багато нововолинців і допомагати їм обов'язок кожного. У Нововолинську, до слова, є декілька швейних цехів, які займаються пошиттям військової форми. Там шиють літню та зимову форму, тактичне взуття, шапки та балаклави, ремінно-плечові системи. Спецодяг оплачують коштом міського бюджету. Вчителям у 2023 році доведеться затягнути паски, адже освітню субвенцію, з якої вони отримували зарплати, урізали. Сума немаленька – цілих 20%, якщо порівнювати із минулим роком. Як виходити із ситуації, наразі у громадах думають та вирішують відповідно до нових чисел. В Рожищенській громаді, де побувала наша знімальна група, зекономити планують на надбавках вчителів і зовсім їх не виплачувати. Детальніше про ситуацію у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Вже більше 20 років Тетяна Аршулік навчає рожищенських школярів англійської та німецької. На голу ставку, каже, прожити важко. Велику роль грають надбавки.
Отримую доплату за перевірку зошитів, за престижність, за стаж, ну і за кваліфікаційну категорію.
Та у новому 2023 році більшість доплат у неї можуть забрати. Колега Тетяни Тарас Віжевський – вчитель інформатики. Доплату має, наприклад, за обслуговування комп'ютерів. За це отримує плюс 10% від зарплати. Додатково йому платять як класному керівнику, а також за те, що на уроках інформатики класи ділять на групи.
У мене всі класи діляться в тих, яких я викладаю, бо за нормами має бути одна людина, один комп'ютер. Тому в нас виходить 15 комп'ютерів робочих І для них має бути 15 дітей.
Тож для одного класу урок доводиться читати двічі.
У нас іде поділ. У нас виходить, що одну годину отримую я, одну годину отримує моя колега. А тепер вони просто цю годину заберуть. І все.
Надбавки хочуть забрати через суттєве скорочення освітньої субвенції. На 2023 рік Рожищенська громада отримала 82 мільйони.
Цих коштів на виплату заробітної плати в повному обсязі педагогам Рожищенської територіальної громади не хватить.
Для порівняння, минулоріч громада отримала приблизно 97 мільйонів гривень субвенції. Цієї суми цілком вистачило б, але у квітні через повномасштабну війну 10 мільйонів забрали. Вчителі це відчули вже у травні.
Ми фактично не отримували ніяких таких необов'язкових надбавок, як то за перевірку зошитів, познімалася гурткова робота, ну і там ряд інших доплат, скажімо так. Також з метою економії бюджетних коштів ми влітку практично на місяць йшли всі педагогічним і всім колективом школи в прості. Там оплачувалося всього 2/3 від заробітної плати.
Зменшення заробітної плати було суттєво, це не сказати нічого, дуже суттєво. Тому що оцих уже 2/3, я так розумію, це було вже від тої зменшеної суми.
Тоді до цього поставилися із розумінням. Міри вимушені й тимчасові, тим паче у вересні усі доплати повернули. Утім, в 2023-му надбавки у вчителів хочуть забрати взагалі.
Якщо познімають ці надбавки, ну, десь до 30%, 20-30% зменшиться.
Наприклад, каже керівник ліцею, його зарплата знизиться приблизно на 3 тисячі і становитиме біля 12-14 тисяч. Та наголошує, це зарплата директора. Що ж робити тим, в кого вона і так мінімальна? І як вирішити ситуацію?
Ви знаєте? Я не знаю.
Так каже рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. Втім, така ситуація склалася по всій Україні. Адже освітню субвенцію скоротили приблизно на 20%, тобто менші суми отримали чи не усі громади області.
На Волині ця проблема, якщо ми візьмемо навіть статистику по кожній громаді, ми бачимо, що не вистачає орієнтовно плюс-мінус, в деяких громадах це більші суми, в деяких це менші суми, але орієнтовно це 20-30%. Це величезні частки. Громадам що пропонується, який вихід? Доплачувати вчителям, наприклад, виплати за престижність за рахунок коштів місцевого бюджету.
Дофінансувати освітян із міського бюджету, каже В'ячеслав Поліщук, змоги немає, бо його затвердили ще до того, як дізналися, що педагогічна субвенція буде меншою на 15 мільйонів.
Спрогнозувати щось при прийнятті бюджету місцевого, що щось ми будемо закривати чи аналізувати, ми не мали можливості. Через це я й кажу, що час фактичне з теоретичним, які заходи будуть дієвими для того, щоб зекономити, для того, щоб не порушити багато питань, ми будемо бачити.
Про зазначені заходи голова говорити не хоче.
Що обговорено і погоджено.
Можете сказати конкретно, які це кроки?
Ні, дивіться, я станом на сьогодні говорити не буду.
Натомість розповів начальник гуманітарного відділу. І серед запланованого можливе повернення до сценарію минулого року.
Попередні кроки ми намітили.
Ну, не виключено, що і 2/3 не з вини працівників також будемо більш за все, що будемо оголошувати. Нам треба вийти на цих 15 мільйонів. Ну, зрозуміло, що ми будемо писати куди тільки можна, звертатися куди тільки можна.
А це, до слова, ще один вихід, що пропонують громадам.
Там, де є критична нестача, яка виходить за рамки можливостей громади і гарантованих законодавством прав працівників на оплату праці. Давайте будемо разом відпрацьовувати кожну конкретну ситуацію і спільно звертатися і до Міністерства освіти і науки, і до Міністерства фінансів України.
За її словами, у Рожищі ситуація не найкритичніша. Набагато складніше нині у більшості невеликих громад. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Ну, я в сумі так не.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!